Убив людину та втік. На Буковині позашляховик в'їхав у натовп селян. Дитина проти озброєного відчима. Доведена до відчаю дівчинка вбила родича. Отруйний чад на Рівненщині. В реанімації опинилася родина із шістьох осіб. Четверо людей загинуло у моторошній дорожній аварії на Вінниччині. Двоє постраждалих у лікарні. Трагедія сталася близько 9 ранку поблизу села Чукова. Попередньо відомо, водій ВАЗа виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із «Фольксвагеном». Унаслідок страшного удару четверо людей, що їхали у «Жигулях», троє чоловіків та дівчина, загинули. Шофер ВАЗа із численними травмами ушпиталили. Медична допомога знадобилася і водійці позашляховика.
Проводиться зараз розслідування, огляд місця події, призначений ряд експертиз, після проведення яких буде надана оцінка водію даного автомобіля ВАЗ-2109, а також іншим учасникам даної дорожньо-транспортної пригоди. Міра покарання передбачена від 5 до 10 років позбавлення волі.
11 перехожих одним ударом. Жахлива аварія сталася на Буковині в селищі Берегометі. Близько 4 ранку гурт маланкарів ішов проїзною частиною. У натовп щедрувальників на швидкості влетів позашляховик. Від тяжких травм на місці померла 31-річна жінка. Ще 10 людей дістали різних травм. Водій з місця аварії втік, залишивши свій пошкоджений автомобіль.
Четверта година ранку, селище Берегомет. Три десятки колядників на дорозі та водій, котрий замість натиснути на гальма, в'їхав просто в юрбу. Все сталося миттєво, кажуть свідки.
Люди колядували, зустрілися дві маланки, і музика грала, люди танцювали. І тут на всій швидкості, я навіть не знаю, звідки, бо я стояв, машина стояла, і я стояв ззаді машини. Вони танцювали на дорозі. І за машини вилітає джип, і всі люди в різні сторони.
Чоловік досі не оговтався від шоку. У його дружини від удару струс мізку та перелам руки.
Приїхала швидка допомога, я свою дружину, ще одну жінку загрузив, хлопці допомогли загрузити у бус.
Одна жінка від травм померла ще до приїзду швидкої. 11 селян потрапили до лікарні, шістьох із них довелось ушпиталити.
Є двоє важкі травми, решта середньої, легкої ступеня, і черепно-мозкові травми, і переломи, і забої.
Після зіткнення водій утік із місця страшної автопригоди.
Очевидці розповіли, що за кермом цього того автомобіля був теж мешканець селища Берегомет, йому 25 років. З місця події він втік одразу ж, як тільки в'їхав у натовп.
Наразі його розшукує міліція, і також ми звертаємося до громадян, хто володіє будь-якою інформацією про місце знаходження цієї особи, телефонуйте на 102.
Наразі правоохоронці проводять усі експертизи. Коли знайдуть водія, йому загрожує до 10 років в'язниці. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівецька область, НТН.
Смертельний виїзд Деу на зустрічну в Дніпропетровську. Там через слизьку дорогу водій не втримав керма і розбився. І так само через негоду сталося страшне зіткнення двох легкових автомобілів на Запоріжжі. Ну а у столиці після ДТП на дорозі ледь не зчинилася бійка.
Смертельна ДТП у Дніпропетровську. Там не розминулися ВАЗ і Деу. Попередньо відомо, водій Ланоса на слизькій дорозі не втримав керма і вилетів на зустрічну смугу. Удар був такої сили, що шансів вижити шоферові корейського автомобіля майже не було. 54-річний автовласник унаслідок тяжких травм помер ще до приїзду лікарів швидкої допомоги. Водій «Жигулів» не постраждав. Лобом у лоба зіштовхнулися два легкових автомобілі на Запоріжжі. Аварія сталася поблизу райцентру Василівки. За словами інспекторів ДАІ, 28-річна водійка «Шкоди» не зважила на дорогу. Вона була слизькою. Виїхала на зустрічну смугу, де протаранила Деу. У його салоні, крім шофера, було троє пасажирів. Усіх із травмами забрали до лікарні.
В результате данного дорожно-транспортного происшествия оба водителя транспортных средств, а также три пассажира автомобиля Daewoo Sens получили телесные повреждения средней тяжести. Все они были доставлены в лечебное учреждение Васильевского района.
Страшна аварія сталася і у Києві. Там на проспекті Правди «Тойота» на шаленій швидкості влетіла в «Міцубіші», що повертала.
Він каже, що хотів зробити круг, отак він робить круг. Какой круг, как круг, не знаю. Я только посмотрел машину и все. Оце моя лінія, яку я почав тормозити. Вот все. І мене машина не смещала.
Жоден із водіїв зізнатися в порушенні правил на камеру не зміг. Проте в ДТП звинувачували одне одного. Та зіткнення було такої сили, що машини тепер доведеться ремонтувати.
А мне друг кричит, то есть я выезжаю, он ехал просто с очень большой скоростью. И, то есть, может, я даже не заметил. Я считаю, что он ехал на красный свет, это было однозначно.
Проте, хто винен у цій аварії, з'ясовують правоохоронці. Незважаючи на наслідки зіткнення, медична допомога власникам автомобілів не знадобилася. Павло Прядко, Артур Терещенко, НТН.
Чотиримісячну дитину заспокоював кулаками. На Луганщині 22-річний розлючений підпилий батько побив крихітну донечку. 18-річна мати навіть не намагалася захистити немовляти. Дівчинка із кількома складними переламами нині у лікарні. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Батькові, що вже раніше мав труднощі із законом, ймовірно, знову доведеться вирушити за ґрати. 14-річна дівчинка зарізала п'яного відчима на Київщині. Чоловік ніде не працював, утім, випивши, намагався виховувати дитину лайкою та вереском, виганяючи її з будинку. Зрештою, остання сварка стала фатальною за дитину. Тим часом заступилося все село.
Трагедія сталася у цьому будинку. Тут мешкала жінка з 14-річною донькою та 31-річний співмешканець господині. Старша дочка поїхала вчитися, щойно закінчила 9 класів. Від жовтня після сімейних сварок до бабусі переїхала й менша дитина.
Вони в мене цілу неділю навчалися, а в п'ятницю після занять їхали додому, бо хотіли до мами.
Утекли дівчата з рідного дому через скандали, адже всі 10 років, що з ними мешкає відчим, він ніде не працював, а п'яні сімейні колотнечі чуло все село. Випивав чоловік разом із дружиною.
Якщо є горілка, так і сварка. Був замічений, і в трусах бігав, ну що неадекватний був і все. І повбиваю всіх. Міліцію візьмемо. Да визивайте мені там міліцію.
Коли ж жінка виганяла чоловіка з хати, той вибивав двері та вікна. Втім, не йшов. Та заяв до міліції господиня не писала. Хоча в селі кажуть, трагедія зріла не один рік.
Я пропонував, щоб вона написала заяву в сільську раду, що так-то, так-то, так веде Вадим. От, там придирається, домагається і все інше. Ви знаєте, що він мені за цю заяву зробить? Я говорю, то він знати не буде. Я зареєструю і положу, вона в мене буде. Я наче в воду дивився. Це було 2 роки назад.
Того вечора дівчинка приїхала до матері. Пияк знов влаштував бешкет.
Вона прийшла додому, щось там волосся мила, а він, по словах, з ножом до неї. Вона ножа перехватила, порізала собі руку. Вдарила ножом і побігла.
Єдиний удар став смертельним, бо ніж потрапив у серце чоловікові. Тепер дівчинці за зумисне вбивство загрожує до 15 років в'язниці. Хоча і рідні, і селяни захищають дитину.
Чіплявся, як мені діти розказали вже після того, як я забрала дитину, да? Як вони казали, по любому поводу. Не помила тарілку, не там поклала вещь. Ну це ж, ну це ж життя. Цей день трагедії Він виганяв її з хати, вона милася, і він до неї вривався у цей. У них ванни немає, вони в кухні миску таку ставили і милися діти, ну всі вони. От. Вона милася, він до неї два рази вривався.
Дівчинка не відразу збагнула, що її удар убив відчима. Вона намагалася врятувати чоловіка.
Вона йому побігла ще, йому перекись заливала, старалась перев'язувати. Вона ще спитала: "Вадим, тобі нормально?" Він сказав: "Да, хорошо". Вона пішла, він вилив воду, ну, да.
Тож як билися вони,
І вона пішла ту воду вимачувати. Він сказав, що все хорошо, а потім вона вже почула, як він хрипить.
Перелякана дитина зателефонувала матері, а сама сховалася в занедбаній будівлі. Утім, школярку швидко знайшли.
З метою з'ясування обставин об'єктивних для визначення її відповідальності нами призначено психолого-психіатричну експертизу для встановлення її емоційного стану в момент вчинення злочину. Бородянським районним судом їй обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Але, ну, на даний час перебуває під домашнім арештом.
Наразі 14-річна підозрювана живе в бабусі. Жінка готова й далі її виховувати і вірить, що онуку виправдають, адже вбивати вона не хотіла.
Мені шкода його, жалко, жалко, що молодий. От. Але дитина не хотіла його вбивати, розумієте?
Тут винуваті дорослі.
Да, тут винуваті дорослі. Якби не було тої горілки клятої, то нічого б цього не було.
Ірина Винокурова, Андрій Грищенко, НТН.
Устромив лезо в живота і навіть не помітив, що накоїв лиха. У Києві трагедією закінчилася сімейна сварка. Про те, що вбив дружину, 53-річний чоловік не заперечує та каже, схопив ножа, аби захиститися.
Про родину, що мешкала в цій квартирі в столичній багатоповерхівці, сусіди знають мало та розповідають неохоче. Єдине, що кажуть, подружжя не мало дітей і пиячило повсякчас. Того дня саме чарка до чарки й вилилися в трагедію.
Жінка нібито, це як розповідає сам чоловік, жінка вихватила ножа, він, обороняючись, теж схватив ніж і завдав їй удар, навіть не помітивши цього.
Замість поцікавитися, як себе почуває кохана, розлючений господар просто одягнувся і пішов до друзів. Повернувся додому вночі, тож спокійно ліг спати поруч дружини. Прокинувшись уранці, гукнув жінку, але та не відповідала. Коли побачив плями крові на ковдрі, лише тоді збагнув, що накоїв лиха. Утікати не став, дочекався правоохоронців і все їм розповів.
Чоловік вважає, що це було все-таки самооборона. І саме слідчі дії мають встановити, чи він оборонявся, чи він навмисно наніс цей удар цій жінці. Тобто, чи він навмисно вдарив її у живіт. Було одне проникаюче поранення, що й спричинило смерть потерпілої.
Ступінь вини 53-річного киянина визначить суд. За вбивство дружини чоловік може потрапити за ґрати на 15 років. Олександр Храпач, Олексій Соловей, НТН.
Інвалід забив до смерті нав'язливого сусіду на Тернопільщині. Бідолаха заходив у гості занадто багато разів і кожного, попри стусани, не відступався, бо хотів випити чарчину. Останній візит виявився фатальним. Чоловік помер.
На слідчому експерименті він розповідає, як убивав, хоча запевняє, не хотів.
Пару раз ударив, пішла кров.
Як ви його били?
Також долоні.
Це був його сусіда, який завітав до чоловіка під сам розпал застілля.
А він випивши прийшов. Ми йому налили пару стаканчиків. Він не хотів йти, його вивів на двір.
Та натяків сусіда не зрозумів. Бажаючи хильнути ще, знову вдерся в чужий дім. Цього разу дістав стусанів.
Під час цієї бійки підозрюваний наніс численні удари руками та ногами в ділянку голови та інші частини тіла потерпілого. Після цього сусід, який перебував теж в будинку, розборонив їх, провів потерпілого на двір. Потерпілий теж не хотів вступатися, хотів продовжити розпивати спиртне, веселитись.
Повторилося таке ще кілька разів. І щоразу бідоласі перепадало на горіхи. Господар помешкання бив його заповзято. І це попри те, що сам інвалід.
Є особою з обмеженими фізичними можливостями. Він інвалід першої групи, не має однієї ноги. Але проте під час проведення слідчого експерименту підозрюваний відтворив повністю, з якого положення, яким чином і куди саме він наніс удар ногою.
Після чергового такого побиття нав'язливий сусіда просто впав на порозі, а господар будинку пішов відпочивати.
А ранком проснувся і дивився, він вже десь в третій годині. А він вже коло порога не рухається.
Сам підозрюваний і викликав правоохоронців за зумисне завдання тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті людини. 51-річному мешканцеві Тернопільщини загрожує до 10 років позбавлення волі. Олена Ткаченко, Сергій Крета, НТН.
Подружжя із чотирма дітьми опинилося в реанімації внаслідок отруєння чадним газом на Рівненщині. Батьки припускають, усе через газовий казан. Продукти горіння повільно отруювали сім'ю. Нездужання та головний біль люди відчували останніх 2 тижні. Коли кількість чаду у квартирі досягла критичного рівня, діти почали непритомніти. Утратив тяму навіть собака.
Подружжя разом із чотирма дітьми – дев'ятирічним Дмитриком, семирічним Максимом, п'ятирічною Аліною та 11-місячним Артемом – симптоми отруєння відчували і раніше.
Було раніше просто, що недомагання, і не могли поняти, що таке. Неділі дві так вже голова то мені болить, то Ані, то дітям. Не могли поняти, що таке.
Коли ж діти почали скаржитись на нудоту, батьки припускали, малеча отруїлася неякісними продуктами.
У мене боліла голова спершу, а потім Я йшла в туалет і казала: "Мама, мені плохо".
Які хочеш версії були, а потім думати не змогли вже. Вночі вже думати не змогли. Ми вже шукали вихід, шукали телефони, хватали дітей, діти в нас непритомніли на руках.
Лише тоді господарі вирішили викликати швидку. Усіх терміново ушпиталили. Та з'ясувати, чого занедужала родина, й досі не можуть.
Вони поступили до нас в задовільному стані, я ще раз наголошую, в задовільному стані. Із підозрою на отруєння чадним газом. Явних ознак отруєння чадним газом у них не було. Ми не виключаємо, що зараз ідуть різдвяні свята, очень большие возлияния харчовими продуктами, особливо жирне, свинина. Ще невідомо як, що і.
Припущення батьків, що усьому виною газовий котел, перевірятиме спеціальна комісія. До завершення її роботи жодних висновків не роблять.
Причини виникнення цієї ситуації буде розслідувати комісія. Наразі можу тільки сказати те, що газове обладнання встановлено в квартирі в відповідності до всіх норм. Абонент пройшов, сім'я абонента пройшла інструктаж. І на сьогоднішній момент дійсно можна тільки ждати того, що скаже комісія, яка займається розслідуванням цього випадку.
Обладнання, яке могло стати причиною отруєння родини, фахівці опломбували. Окрім рівненських газівників, оглянуть прилад і їхні столичні колеги. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина, НТН.
І там таки на Рівненщині 25-річний батько трьох дітей укоротив собі віку. Чоловік повісився на горищі власного будинку в селі Яполоті. Тіло чоловіка майже опівдні знайшла його сестра. Ознак насильницької смерті не виявили. Прощальної записки чоловік не залишив, тож що стало причиною фатального кроку, поки що не зрозуміло. Відомо, що селянин ніде не працював, підробляв тимчасовими заробітками. У міліції за фактом смерті розпочали кримінальне провадження.
Чоловік проживав разом зі своєю сім'єю, в нього було троє дітей разом зі своїми батьками. Наразі правоохоронці з'ясовують наявність конфліктів, які могли спричинити скоєння даного самогубства.
Порушив правила дорожнього руху, плати не відходячи від інспектора. Департамент ДАІ України має намір обладнати усі патрульні автомобілі банківськими терміналами. Апарати вже протестували у Дніпропетровську та Києві, а віднедавна і у Львові. Тестувала новацію і наша Вікторія Балицька.
Усе дуже просто. Інспектор зупиняє порушника, доводить його вину та складає протокола. Далі водієві пропонують сплатити штраф на місці через термінал. Для цього в нього має бути при собі банківська картка.
Запускаємо термінал, вводимо серію і номер адміністративного протоколу.
Суму штрафу. І все, і вилазить у нас два чека. Один чек ми даємо людині про те, що вона заплатила на місці штраф. Другий чек ми приєднуємо до протоколу. Ну, можна сказати, половина довіряє, половина відмовляється.
Порушникові вже не треба йти до фінустанови та нести квитанцію про сплату штрафу до Державтоінспекції. Та скористатися новацією погоджується лише кожен другий водій. Тестують термінал вже кілька діб.
Безумовно, це економить час і, якщо кажу, я винна. І однозначно це такий апарат, я розрахувалась, поїхала, маю чистий спокій.
Ну, набагато краще зразу. Щоб не їздити, то просто часу любиш.
Ну, по-перше, я не трачу час ходити по різним інстанціям, заповняти різні бланки і тому подібне. Десь протермінував чи ще щось, наскільки я знаю, штрафи подвоюються, кому це потрібно. А так зразу розрахувався і поїхав.
Це лише експеримент, запевняють у львівському ДАІ. Чи оснастять кожен патрульний автомобіль терміналом, залежатиме від реакції автовласників.
Давайте ми хоча б місяць-два пропрацюємо разом з вами, скажімо, десь вивчимо цю громадську думку через сайт Державтоінспекції нашої Львівської області, надамо таку, скажімо, вікторину, чи не вікторину, а такий запит, чи влаштовує водіїв.
Та от громадські активісти вважають новацію невчасною.
Потрібно функції ДАІ оптимізовувати і забирати непотрібні функції. Досить дивне нововведення, тому що інспекторам ДАІ додають функцію, по суті, певного касира, як би так сказати, банку.
Касири не касири, але для водіїв зручно.
Чи зручно, а головне, чи популярно, покаже час. Одначе не зрозуміло, коли саме, адже чітких термінів експерименту львівські даївці не вказали. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, НТН.
Стовп води у центрі Києва. Десятки людей стали свідками комунальної аварії у Печерському районі. Просто посеред дороги з розлому виривався 20-метровий фонтан. Тиск води був таким, що залив вікна багатоповерхівок. Через прорив без опалення та гарячої води залишилося 28 житлових будинків та підприємства. На місці аварії працюють комунальники. Покричав годину-дві, збагатився на кілька сотень гривень. В Україні набувають популярності проплачені акції протесту. Справжні вистави, де люди не висловлюють свою громадську позицію, а просто стоять за гроші. Як відрізнити мітинг від спланованої показухи, знає Марина Борисполець.
З яскравими плакатами та гучними гаслами вони пікетують. Верховну Раду, Нацбанк, міліцію, прокуратуру, суди – неважливо що, аби платили. Чиї інтереси відстоюють та проти кого вийшли на мітинг, такі протестувальники здебільшого не знають.
Да не суньте мне его, я не хочу.
Що не робити?
Ну, не суть, я не буду говорить с вами.
Це акція під Київським апеляційним господарським судом. Пенсіонери та молодики сходяться організованими групами. Плакати в їхніх руках сповіщають. Прийшли сюди боронити сквер. Щоправда, не зовсім розуміють, який саме і від кого.
Ми проти забудови.
Якої?
Любої. Любої. Обычный парк.
Парк?
Да.
Ви бачили цей парк?
Да.
Да, де він знаходиться?
На Подоле.
Де-де?
На Подоле.
На Подолі?
Да.
Ну, на Печерську для початку.
Ну, на Печерську, да.
Ага. На Печерську.
Ну, все, можно просто.
А яка вулиця?
Можно меня? Нет?
Мы стоим за сквер «Незаконная стройка».
А де сквер знаходиться?
В парке.
На допомогу необізнаним мітингувальникам поспішає організатор пікету. Чоловік розповідає, нині у суді мають розглядати справу проти компанії-забудовника, яка нібито знищує зелену зону на Видубичах, а люди проти.
Мы, как громада Киева, пытаемся отстоять этот земельный участок, чтобы на этой территории был сквер. Это склон. На нем росли деревья, по нему гуляли люди.
А ось і той самий сквер, крутий пагорб із кількома деревами. Директор компанії-забудовника розповідає, цю земельну ділянку по вулиці Ольшанській, 2Б їм надала в оренду Київрада ще 2005-го. Однак перед зведенням висотки вони мали укріпити схил.
Мы достаточно много сделали работ. В каком плане? Это сваи, представьте себе, 24 метра диаметром метр каждая. Их там порядка 120 или 140 штук было.
На всі ці роботи, які ще тривають, забудовники витратили мільйони доларів. Утім, 2012-го цю землю вирішили відібрати їхні конкуренти, певні у компанії.
Началось давление, и эту землю, я так понимаю, захотели отнять. Отнять каким образом? Отменив договор аренды.
І за рішенням суду територію таки забрали. І от 2014-го справу переглянули і ділянку їм повернули. Утім, суперечка за землю триває. І тепер, твердять забудовники, на них намагаються вплинути акціями протесту.
Это можно точно сказать, что нанятые люди, потому что они там сидят, перекрывают машинами дорогу, сидят, ночуют там. Неоднократно видели, что к ним привозят еду, расплачиваются с ними. Вот. Когда заезжает техника, они режут колеса, сожгли нам несколько машин, поломали кран, разбили вагончики, снесли забор.
За словами експертів, такі протести шкодять і людям, і компаніям, адже завдяки мітингам можна втратити посаду або бізнес.
Люди, занимающиеся гринмейлингом. Гринмейлинг – это прийти, создать вам проблему, а потом попросить от вас же денег, чтобы эту проблему якобы снять. Да, они применяют различных людей, которые за деньги создают пикеты, они нанимают группы специалистов, которые ведут информационные войны, распространяя, например, пугающую для людей информацию в СМИ.
А таким образом они на этом наживаются, это вид бизнеса.
Як боротися з подібними акціями, єдиного рецепту немає. Експерти кажуть, забудовники мають більше спілкуватися з громадою, а люди мислити. Марина Борисполець, Ірина Винокурова, Олег Мацкевич, НТН.
І до подій у світі: три автобуси, вантажівка і майже 30 легковиків. Масова аварія сталася у Туреччині. Транспорти не розминулися і почали таранити одне одного через туман. Рятувальникам довелося вирізати людей із салонів їхніх автомобілів. Допомога медиків знадобилася понад 40 автомобілістам. Один водій загинув.
Сніговий шторм вирує в Англії і Шотландії. Британцям дошкуляють міні-торнадо, хуртовини, ожеледиця, масові аварії на дорогах, ускладнений рух на залізниці і в портах. Зі слів синоптиків, справи погіршуються. Через бурі, ймовірно, доведеться скасовувати або відтерміновувати рейси. З огляду на метеозастереження вже зачинено чи не сотню шкіл, перекрита частина магістралей. Постраждало внаслідок стихії щонайменше семеро людей. Прогнозують, шторм ослабне наприкінці тижня. У Чилі не вщухають руйнівні лісові пожежі. Займання з чагарників перекинулося на житлові квартали. Загинуло вже 10 осіб. Вогонь знищив 14 тисяч гектарів території та десятки будинків. Приборкати полум'я пожежникам заважає дужий вітер. Мешканців міста Сан-Хав'єра, на яке припав основний удар стихії, та людей з околиць населеного пункту евакуюють. Наслідки такого ж за масштабами стихійного лиха ліквідовують і австралійці. Минулого тижня місто Аделаїда зазнало лісових пожеж. Як наслідок, неабияк постраждали не лише людські угіддя, а й дика природа. Ветеринари лікують дев'ятьох обпечених кенгуру. Тварин встигли врятувати з палаючих кущів. Лікарі надають ссавцям необхідну допомогу. Після реабілітації їх випустять у звичне середовище. 48 градусів за Цельсієм. Аномальна спека випробовує на міць ледь не всю Південну Америку, передусім Аргентину і Бразилію. З огляду на зашкальні показники на стовпчиках термометрів у зоопарках Ріо-де-Жанейро рятують від перегрівання тварин. Ведмедів, слонів, тигрів купають, намагаються не випускати на сонце, тричі на день годують замороженою садовиною і городиною та посилено напувають. Щодня, аби прогодувати кілька тисяч вихованців звіринцю, туди постачають майже 2 тони крижаної їжі. Ірина Борсук, НТН.
Пограбування, яке ледь не обернулося трагедією. У Польщі продавця горілчаного магазину мало не вбили двоє злодіїв. Вони тероризували жінку, приставляли ножа до горла і вимагали готівки. Урятувала життя бідолашній тривожна кнопка. Щойно вона натиснула на неї, крадії злякалися і утекли. Заарештувала поліція їх за кілька годин. Наймасштабніша аварія цьогорічної зими – смертельне лобове зіткнення на мості, а також майстерність шофера, що врятувала двоє життів. Далі у нашій програмі приголомшливі кадри з автошляхів у добірці від Павла Прядка.
Смертельна аварія на мості. Автомобіль мчить зустрічно і якоїсь миті його починає кидати дорогою. Лобове зіткнення з позашляховиком. Уламки машин розлітаються в різнобіч. Водій легкового автомобіля загинув миттєво. Автор цих кадрів мчить слизькою засніженою трасою. І от машина вже ледь піддається контролеві. Усім, хто був в салоні, пощастило. Водій усе ж утримав кермо. Машина лише з'їхала з дороги. Погодьтеся, наслідки могли бути сумнішими. І знову аварія через сніг, слизьку дорогу та надмірну швидкість. Легковик зустрічною летить на власника відеореєстратора.
Нормально, нормально.
Дівчину тяжко травмовано і самостійно вибратися з автомобіля вона не може. Водій у шоковому стані. І насамкінець наймасштабніша аварія, що сталася цієї зими. 150 розбитих транспортів, четверо загиблих і більше як три десятки постраждалих. Негода та погана видимість спричинили цю ДТП. Павло Прядко, НТН.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Я з вами прощаюся. На все добре і не забувайте берегти себе.